Доброго вечора, шановні українці. Ко- Громадський контроль Київської області запросив е, громадську організацію Бюро по боротьбі з екологічними злочинами Київського ревізора приїхати розібратися в деякій ситуації на річці Рось. Все, що показував Максим, правда. Те, що не бачили чиновники, ми сьогодні побачили. І трубу знайшли, і поліцію, і дві заяви написали. Одну по сто тринадцятій, другу по триста шістдесят сьомій статті. От. Дякую, що є такі свідомі у нас в Україні хлопці. За такими майбутнє. Тому що те, що посадовці не бачать, бачать звичайні громадяни, у ля- у яких є своя чітка громадська позиція. Тому якщо ви щось бачите, екологічно злочинне, не проходьте мимо. Не можете самі, боїтеся, дзвоніть таким хлопцям. Нам дзвоніть, ми приїдемо, побачимо і викличемо поліцію. Тому що це наш прямий обов'язок кожного українця – зберегти нашу природу, нашу землю і майбутнє наших дітей. Тому що все воно е, взаємодіє. Тому що вода, повітря і земля – це майбутнє здоров'я наших дітей. Гарного всім дня, Максиме, я тобі дякую, що запросив. Реально проблема десять кілометрів, десять кілометрів річки Рось просто мертва, мертва. Трубу вивели під річкою. Какаш, вибачте, какашки спливали сьогодні цілий день. Ну, вже під вечір вже трошечки стихло, тому що вже в інтернеті розголос пішов. Тому всім дякуємо, хто підтримує громадський контроль Київщини, і Київського ревізора, і нашу громадську організацію Бюро по боротьбі з екологічними злочинами. Зробимо Україну разом сильною, чистою, незалежною і здоровою нацією.
Питання річки Рось тримаємо на контролі.